Прошу е, ще раз представитись.
Я Проворчук Володимир Володимирович, мешканець міста Козятина.
Який у вас номер телефона?
Мій мобільний номер телефона нуль шістдесят три п'ятсот три нуль п'ять тридцять три.
Що ви хочете сказати громаді?
Хочу сказати небайдужим громадянам, щоб приєднувались до нашого ініціативного руху. Так як я вийнявся ініціатором цієї, ініціював цю групу, то я буду якби координатором цієї групи. Всіх небайдужих громадян прошу, будуть якісь думки, там, якісь ще щось, що може в цьому допомогти, прошу дзвонити на мій номер, будемо спілкуватись, координуватись і рухатися далі в цьому напрямку.
В правовому руслі поля, так?
В правовому руслі, так.
А якщо е, не буде вчинено дії згідно закону і вимог громади, то вже будемо думати, як судитися з вказаними власниками.
Ну, ми думаємо, подивимося. Просто в мене є думки <laughs> такі цікаві на... Ну, потім в перспективі озвучимо їх так само, щоб зараз багато лишнього не говорити, так що.
Головне, щоб навколо вас об'єдналися дієві люди, молоді.
Чим більше, тим лучше. Одна крапля — це добре, але якщо їх багато, то ви самі розумієте, що воно.
Ще раз повільно продиктуйте ваш телефон контактний.
нуль шістдесят три п'ятсот три нуль п'ять тридцять три.
Величати вас.
Володимир.
Дуже приємно, дякую за комітет.